Ей, малий, даш потім списати домашнє?
Я не дам тобі списати.
Не даш? Ах ти дурний.
Ні, то сам ти такий дурний.
Я тобі зараз так дам на перерві. Давай поб'ємося і побачимо, хто дурніший. Але щоб ти з собою нікого не брав.
Ага, то щоб ти нікого з собою не взяв.
Ага, давай, давай, давай.
А я нікого не візьму.
Ей, хлопці, ви чого кричите?
Давай, добре. Все, перерва, пішли. Так, малий, ти готовий до своєї смерті? Угу, то ти краще готуйся. Побачимо зараз, побачимо. Я тобі зараз як дам, я тобі зараз як дам. Ти що зробив? Ти куди? Прийдем. Це все Вадим, це, це все Вадим!
Малий, ти що таке зробив?
Він втік!
Так, не можна брехати, батьків до школи.
Блін, мене мама, напевно, що приб'є. Може, вона мене навіть не зустрічає? Вона спить. Я можу просто Марію Іванівну заблокувати. О! Будь ласка, поставте вподобайку. Будь ласочка, я вас благаю. Дякую, якщо ви поставили. Так. Заблокувати Марія Іванівну. Yes, yes, yes. То хто стукає?
Відчиняйте.
Як Марія Іванівна? Що робити? Зараз відчиняємо. Мама, там Марія Іванівна прийшла.
Навіщо?
Я не знаю, давай, пішли.
Так, добрий день.
Добрий день, Марія Іванівна. Що сталося?
Ви винні п'ять тисяч гривень.
Як п'ять тисяч гривень? За що?
Як чому? Тому що ваш малий розбив вікно.
Як вікно розбив? Малий! Ти що, вікно розбив?
Ні, матуся, це все Вадим.
Вадим?
Та він бреше, це він розбив, це не Вадим.
Ти що, брешеш?
Ні, матуся, хай вони по камерах подивляться.
Добре. Марія Іванівна, будь ласка, подивіться по камерах. Може, це насправді не малий. Що ми маємо п'ять тисяч платити, якщо це, наприклад, не ми?
Не малий.
Добре, йду, йду, подивлюся по ваших камерах. Добре, все, до побачення.
Все, давай.